Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст» у прямому ефірі. Перед мікрофоном Наталя Тукало. Кількість облікованих шахрайств на території Вінниччини впродовж чотирьох місяців зросла в чотири цілих шість десятих раза. Найпоширеніше з них – заволодіння злочинцями шляхом обману коштами осіб з їхніх банківських рахунків, повідомив заступник керівника обласної прокуратури Олександр Гурін. Тож сьогодні в ефірі будемо розбиратись в цій ситуації детальніше, поговоримо про цей та інші види шахрайств в Україні в період дії правового режиму воєнного стану, а також чи можливо від них убезпечитись. Гість студії старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Богдан Данілов. Я вас вітаю, пане Богдан.
Доброго дня, ведуча, доброго дня, шановні слухачі.
Отже, навіть наші дуже пильні громадяни сьогодні можуть стати жертвами кіберзлочинців. Шахраї можуть просто заволодіти їхніми грошима з банківських рахунків, поцупити інформацію важливу на комп'ютерах або в якийсь інший спосіб зіпсувати життя. Власне, ось збільшення шахрайств, як сказав пан Гурін, представник обласної прокуратури, в чотири цілих шість десятих рази, це в цифрах виглядає як двісті два випадки до дев'ятсот тридцяти дев'яти. І це лише доведених випадків, <laughs> які, власне, про які ми знаємо. Що ж сприяє такому швидкому чи не швидкому поширенню шахрайств, кіберзлочинів, і, на вашу думку, чи лише розвиток і інформаційних технологічних, інформаційних технологій?
Ну, в першу чергу я хотів би відзначити, що е, зріст, е, е, ну, скажімо, випадків шахрайств, зафіксованих органами поліції, да, загалом по Україні, е, ну, е, це все почалось, ну, певно, ще з, скажімо так, з періоду ковіду, е, коли частіше громадяни почали виходити до мережі з метою здійснення різних фінансових операцій та покупок. Скажімо так, ну, це був, був такий період, ну, коли люди були вимушені скористатися, да, обмежені в своїх можливостях, скажімо так, але, ну, інтернет нам дає ряд нових можливостей, щоб, в принципі, здійснювати якісь фінансові операції, покупки і тому подібні речі.
Вони були обмежені в просторі, не могли виходити. Угу.
Загалом, за весь цей період, від початку ковіду, да, дійсно, шахрайство в інтернеті, воно <clears throat> набрало обертів, і тут можемо відзначити те, що, скажімо так, в зв'язку з тим, що людина не має інших, інших варіантів, да, ну, ми звертаємося в інтернет, здійснюємо там ці фінансові операції.
Ну і загалом ці фінансові операції супроводжуються тим, що ми вносимо якісь певні реквізити своїх банківських рахунків. Тут стоїть питання, скажімо так, в кібергігієні і в обізнаності громадян про загальні такі правила поводження в мережі інтернет. На жаль, ну, зазвичай, скажімо так, громадяни не досить вникають в це питання.
Вони довірливі.
Да, вони довірливі загалом, але потрібно, ну, враховувати ці моменти, що є громадяни недобросовісні, які жадають заволодіти вашими коштами. Ну, тут можемо сказати про найпоширеніші види шахрайств, які от з початком ковіду, да, вони почали зростати. Це звичайні е, купи-продай в мережі інтернет. Ну, скажімо так, на початку, на початку ковіду це найпоширеніший спосіб був. На жаль, зараз шахраї розвиваються і використовують все новіші і новіші способи обману. І наразі, на даний момент, уже найбільших обертів набрав фішинг. Фішинг загалом це такий вид шахрайства, який передбачає, ну, скажімо, заволодіння якоюсь інформацією. На даний момент зафіксовано багато випадків шахрайства шляхом фішингу, і він, ну, в кожному разі це можуть бути зовсім інші, ну, зовсім різні приводи заволодіння цими коштами. Тобто,
Злочинці розвиваються також.
да, злочинці розвиваються, вони підлаштовуються під ситуацію, яка склалась в країні, і е, наразі дуже актуальні теми там, отримання допомоги, наприклад, від держави, від міжнародних організацій. Ну, тобто це досить поширений вид шахрайства е, за останній час. Тобто, ну, в різних соціальних мережах, там, в спільнотах, в месенджерах розміщується оголошення про отримання допомоги нібито від держави або якоїсь міжнародної організації, і довірливі громадяни, не враховуючи, ну, навіть не думаючи про те, що хтось їх може обманути таким чином, да, вони переходять за цими посиланнями і вводять там свої всі реквізити, які необхідні, да, для отримання доступу до рахунку. Таким чином, ну, злочинець отримує доступ до рахунку потерпілого і вже на свій власний розсуд розпоряджається коштами, здійснює фінансові операції, ну, скажімо так, грабує громадян.
Є громадяни довірливі, які, ну, небезпеку не відчувають. Є навпаки недовірливі, правда, напевно, там їхня кількість набагато менше. Недовірливі і ті просто не скажуть нічого зайвого, нічого навіть того, чого треба сказати, <laughs> аби щось не сталося. От пан Гурін, представник прокуратури, сказав, що найпоширеніше шахрайство – заволодіння злочинцями шляхом обману коштів з банківських рахунків. Чи були у нас такі випадки на Вінниччині, якщо ви фіксували? Який алгоритм цього шахрайства? Як вони, як вони це роблять?
Ну, скажімо так, на даний момент, крім фішингу, да, є такий спосіб заволодіння шахрайським шляхом громадян методом соціальної інженерії.
Це, до прикладу, коли телефонують і представляються співробітниками банківських установ.
Так.
Це є досить поширений, скажімо так, метод шахрайства. І, да, дійсно, в, в нашому регіоні ми документували таку злочинну діяльність спільно з слідчим управлінням Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Загалом і інші служби теж, ну, цим займаються. Питання в чому? Здебільшого це є групи осіб, які займаються от так, таким видом шахрайства, вони об'єднуються з метою заволодіння коштами, і там кожна особа виконує певну функцію з метою створення видимості діяльності, скажімо так, реальної банківської установи. Вони представляються відомими банками, типу службами безпеки. Ось, і з метою от саме створення виду діяльності такої, ну, справжньої установи, вони там можуть зазначати, що, ну, по вашому рахунку там проходить якась там певна шахрайська, ну, шахрайський переказ коштів, типу якась е, активність. Вони запитують, чи громадян здійснював якусь там операцію. Ну, звичайно, що якщо людина ніякої операції не здійснювала, вона і повідомляє, що ніяких операцій не здійснювала. І в ході діалогу особи можуть е, таким чином, ну, вести спілкування, вони передають слухавку іншій, іншій зацікавленості та іншому шахраю, і той представляється вже там начальником служби безпеки, чи там начальником якогось відділу, чи, ну, представником іншого відділу. Таким чином, створюючи уявність, ну, реальної, реальної банківської установи, бо нібито, да, ну, якщо до нас телефонують з банку, там одна людина, ну, загалом, ну, як можуть виникнути сумніви. Вони ж, в принципі, це продумують, вживають різних методів для того, щоб переконати громадян в тому, що це дійсно банк телефонує. Навіть дійшло до того, на чому хотів би акцентувати увагу. Якщо ви знаєте, до прикладу, від, ну, відомий банк, да, це Приватбанк, і, ну, загалом найчастіше представляється представниками цього банку в зв'язку з тим, да, найбільше клієнтів, і, ну, таким чином <laughs> вони телефонують, скажімо так, методом довільного підбору номеру, і в них більше шансів потрапити на клієнта Приватбанку, ніж там на клієнта іншого банку.
Ну, він просто найрозповсюдженіший. Угу. Угу.
Але питання в чому? Коли у людини виникають сумніви, злочинці дуже часто пропонують їм е, зв'язатись з гарячою лінією Приватбанку, щоб переконатись в тому, що з ними дійсно спілкується співробітник банку. І в даному випадку, коли громадяни телефонують на гарячу лінію, тобто там тридцять сім два нуль, е, їм повідомляє автовідповідач, що там за декілька хвилин з вами зв'яжуться. І вибиває. Вони вираховують там десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб людина зателефонувала і відбила дзвінок від банку, і перезвонюють самі.
Як, як банк.
Да, типу, задаючи питання, от ви щойно телефонували на гарячу лінію, ми з вами зв'язалися. І таким чином вони, ну, скажімо так, створюють видимість роботи банку. І коли ми стикаємося з такими ситуаціями, досить часто нам людина надає реально номер е, банківської установи е, і вказує на те, що от до мене дзвонили з цього номеру. Да, дійсно, банк потім перезванює зі свого номеру офіційного, але людина вже спілкується.
І говорить, ми нікуди не дзвонили, так?
Е, ну, е,
Офіційно. Офіційні установи не телефонують зазвичай.
зазвичай самі не телефонують. І, да, є різні там випадки, якісь нюанси, коли там, я не знаю, ну, коли пропонують якісь послуги, да, банк дійсно може зателефонувати, але загалом громадянам потрібно пам'ятати, що будь-які персональні дані не потрібно ніде розголошувати. І взагалі це має бути за правило кожного громадяна, ну, задля своєї ж безпеки, потрібно розуміти, що мережа інтернет – це е, відкритий доступ. Майже в кожній своїй частині, ну в дуже великій частині, це відкритий доступ. Якщо десь колись ви залишили про себе згадку, ця згадка колись може потрапити до когось в руки. Тому, якщо ви реєструєтесь будь-де, соціальні мережі, будь-які сайти, не зазначайте реальних номерів телефонів, особливо номерів телефонів, які є ваші, які є фінансовими, які підв'язані до банківських рахунків. Не зазначайте ніяких персональних даних типу там, ім'я, прізвище по батькові, справжню дату народження. Це такі елементарні речі. Вам від того ніякого плюса немає, що ви вкажете ці, ну, справжні дані. Але як певний захист, воно дійсно працює. Хотів би ще зазначити, що ну, щодо саме зазначення персональних даних, шахраї досить часто використовують ці персональні дані і, ну, я думаю, що ви знаєте, є ряд безкоштовних додатків у відкритому доступі, за якими можна, наприклад, номер телефону перевірити на, е, е, да, ну, навіть не на справжність, а як він записаний у інших контактах.
Справжність. На ідентичність, так.
Да, тобто, таким чином, ну, до прикладу, шахраї, вони перед тим, як телефонувати до, скажімо так, ймовірних потерпілих, вони переглядають це у додатках, встановлюють, як звати людину, якщо там зазначено, ну, прізвище.
Угу.
Бувають різні випадки досить, що можуть бути всі дані зазначені, прізвище, ім'я по батькові.
Угу.
Або навіть, ну, достатньо, шахраєві достатньо знати просто ім'я людини. І коли він уже телефонує і звертається е, до потерпілих, скажімо, скажімо так, на ім'я, то, ну, в них це викликає якусь довіру, ну, певно, людина ж, ну, дійсно з банку, вона ж володіє якимись моїми даними.
Угу. Але якщо в людини, якій зателефонували, і в неї якісь певні сумніви, вона його збиває, перевіряє, як ви кажете, в тих спеціальних додатках, що, хто це і що це, і там дуже часто написано «шахрай», і багато лайливих слів також буває.
Е, досить часто таке буває, але, скажімо так, ну, всі розвиваються, час не стоїть на місці, і шахраї вживають таких, ну, методів, е, скажімо так, вони протидіють цьому, да, щоб їх не вираховували. Е, Вони досить часто міняють номери телефонів.
Чи повинні, наприклад, банківські установи при роботі зі своїми клієнтами ну, навчати, як поводитись правильно з картками, як захищати свою інформацію? Чи, чи, чи це треба робити і чи це робиться?
Е, Я, на мою думку, е, це обов'язково потрібно робити і не тільки банкам, загалом це має бути якась інформаційна кампанія, да, тому що е, ну, це досить важлива інформація і вона вберігає лю- людей від, е, от, від злочинів. І тут питання в чому, що банки дійсно проводять таку роботу, але тут необхідна зацікавленість громадян в- у цьому.
Ситуація, коли в соцмережах, наприклад, прохання про матеріальну допомогу, навіть від знайомої людини. Чи вони пишуть мені, наприклад, мені, я потрапив в таку скрутну ситуацію, мені потрібна допомога, будь ласка, перекинь ось таку суму. Що мені робити?
Е, Дивіться,
Дуже багато людей на це ведеться, і, а потім кажуть, я тобі нічого не писав. Це також оці кіберзлочини.
Е, Дивіться, це теж досить поширений вид шахрайства. Ем, Питання тут стоїть в тому, що попередньо, з, ну, з метою вчинення шахрайських дій, е, особа злочинця отримує доступ до певного облікового запису в соціальній мережі, в месенджері, будь-де. Де, ну, загалом найчастіше це соціальні мережі е, і месенджери. Е, Отримати доступ до месенджеру трошки важче, е, а до соціальної мережі, ну, в силу різних процедур, які вони вживають, вони, да, частіше отримують доступ. Тут питання як стоїть. Е, Коли особа намагається заволодіти вашим аккаунтом у соціальній мережі, вона попередньо має вчинити ряд дій для того, щоб отримати ці авторизаційні дані. І найчастіше, е, можливо, ви зустрічали такі випадки, коли вам надсилають якесь дивне посилання, наприклад, з проханням: ось я там уч- е, приймаю участь в якомусь конкурсі, проголосуй, будь ласка, за мене, я там під цифрою два. Ну, да, і досить часто таке буває.
Є таке.
Люди, з якими ви навіть досить давно не спілкувалися, вам, ну, мені особисто присилали такі посилання. Ну, я розумію, що цей аккаунт не активний, ця людина вже досить довго ним не користувалася, і тут вона мені, ну, чомусь написала. Е, Це, це все треба е, да, перевіряти.
Перевіряти і контролювати.
І тут питання стоїть в чому? Коли ви авторизуєтесь на цьому сумнівному е, посиланні, е, ви вводите е, свої е, авторизаційні дані до аккаунту. Тоді е, шахрай отримує ці дані, авторизується, відбирає у вас можливість відновити доступ різними способами. А загалом найчастіше, як буває, що е, ну, громадяни е, реєструвалися в соціальних мережах давно, Е, пар- паролі, е, там, паролі то зрозуміло, вони, ну, якби, то, то такий момент уже другорядний, але способи відновлення вони втрачають. Тобто, якщо це якась стара, скажімо так, електронна пошта, е, ну, до неї немає доступу, сторінку відновити майже неможливо. Потрібно писати в підтримку, це досить тривалий процес. І коли шахрай отримує доступ до цієї сторінки, да, він дійсно починає писати е, всім знайомим, типу, там можна ж переглянути всі, всі, все листування, воно ж зберігається в аккаунті. Ну і відповідно вони заходять, передивляються, з ким найчастіше спілкується особа, і вже таким чином вибирає собі жертву.
Але вони не можуть, злочинці, я маю на увазі, бути розумнішими за решту здорового глузду людей. От вони вигадують різні методи шахрайства. Наскільки часто і наскільки активно кіберполіція може сьогодні виявити і покарати їх?
Е, ну, кіберполіція загалом, як національна поліція, працює досить активно е, в цьому напрямку загалом по протидії шахрайству. І дуже багато випадків розкриття злочинів, притягнення винних до відповідальності. В цифрах я вам не скажу, я е, виконую більш практичні завдання, я статистикою.
Сам факт, затримуєте чи ні?
За, так, затримуємо, оголошуємо про підозру, направляємо справи до суду і, ну, далі.
А яка кримінальна відповідальність за, за такі?
За шахрайство частина третя статті сто дев'яносто передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі.
Ну,
Але тут є ще один такий момент, що загалом на даний час поруч із шахрайствами, ну от, до прикладу, навіть, про що ми говорили щойно, отримання доступу до облікового запису в соціальній мережі і подальше вчинення шахрайства, типу там позич мені коштів до вечора. Попередньо вчинені дії, тобто отримання несанкціонованого доступу до облікового запису, передбачені статтею триста шістдесят першою Кримінального кодексу України, це несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем, комп'ютерних мереж. І е, на період дії воєнного стану е, внесені зміни до Кримінального процесуального кодексу, до Кримінального кодексу, точніше, і на період, на період дії воєнного стану санкція статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
жорстко.
Жорстко, але справедливо, на мою думку, тому що, до прикладу, фішинг на даний час, ну, набрав досить великих масштабів і, ну, всі, кому не лінь, скажімо так. В основному це починаючи, ну, скажімо так, вік злочинців, починаючи від п'ятнадцяти-шістнадцяти років там до двадцяти п'яти, ну, можливо, вище в деяких випадках, але, ну, цим займаються зараз підлітки.
Досить часто.
Але закон є закон. І порушувати його, особливо під час воєнного стану, не можна.
Да.
Я вам дуже дякую, Богдане, за цікаву розмову, за досвід, який я, я навіть для себе кілька таких варіантів <laughs> почула, на що не треба вестись. Старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Богдан Данілов сьогодні був гостем програми «З перших уст». Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Вам дякую.
Дякую.